Дітки, доброго ранку! Я хочу звернути вашу увагу ось на дерево вишня. Подивіться, як вона гарно квітне. Скільки квіточок у цього дерева. Подивіться, як це красиво. Дітки, доброго ранку ще раз. Я вас сьогодні запрошую на заняття з розвитку мовлення, розгляд ілюстрацію «Пожежна машина». Дітки, погляньте уважно і скажіть, що у мене зображено на малюнку. Машина. Так, а хто догадався, як вона називається? Ну, звісно, пожежна. А за якими ознаками ви здогадалися, що це пожежна машина? Вона червоного кольору з номером 101. Правильно. Пожежна машина завжди червона, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – колір тривоги, колір вогню. А як ви вважаєте, пожежна машина їде швидко чи повільно? Вірно, швидко. А чому швидко, дітки? Так, тому що потрібно швидко загасити вогонь, врятувати людей. Дітки, коли їде машина по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. А звучить вона так. У-у-у. Давайте повторимо зі мною. У-у-у. Дуже багато пожежі трапляється від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, а потім все сильніше розпалюється. А зараз, дітки, я вам пропоную виконати вправу, яка називається «Щоб не сталося біди».
Сірники не можна брати, газ не можна запалювати, праску не можна. Що, дітки? Так, вмикати. А в розетку пальці не можна що, дітки? Так, вставляти.
Дітки, ви такі в мене розумнічки. Нагадайте, будь ласка, що ми сьогодні розглядали, як називається ця машина? Так, пожежна. І ми з вами закріпили та повторили всі правила безпечної поведінки. Дітки, я сподіваюся, ви все запам'ятали. До нових зустрічей!